Реальний кейс. Чому ФОПу з оборотами під 5 мільйонів гривень за рік і вартістю машини 1 мільйон гривень, відсутні кредити, кредитна історія чиста, йому не погоджують найменший перший внесок 30% від вартості машини? Вся справа в тому, що в нього є концентрація по виписці. Це означає, що у нього, наприклад, 10 контрагентів, від кого він отримує надходження, і від одного його клієнта надходження понад 50% за рік. Банк це вважає як такий невеликий ризик. Тобто, якщо клієнт клієнта припиняє співпрацю, то, можливо, позичальнику буде складніше обслуговувати такий кредит, який надають. Другий пункт – це рвана звітність, тому що в один місяць може заходити 600 тисяч гривень, в другий 25, тобто нестабільний потік грошей іде. І третій фактор – це ФОП.